Подивимось інформацію, що вам передають вищі сили. Дивіться, якщо це ваша історія, отже, інформація для вас. Ні, не натягуйте на себе не свою інформацію. Отже, що вам передають вищі сили? Ваші сподівання емоційні якісь на ситуацію, якесь бажання у вас є, яке ви давно плекали і е, зараз стоїте на початку цього шляху, то ваше бажання збувається. Тут якраз, дивіться, починається новий цикл. Так, новий дійсно цикл, іти в нове, по-новому, вільно, самовиражати себе так, як хочеш. Ем, Тут не лінуватися, діяти, бути легким на підйом і отримаєш багато одразу результатів. Результати будуть, хоч і початковими, незначно великими, але уже вагомими. І оскільки це на початку шляху, то це вас надихне діяти далі для отримання більших результатів. Так, будете обдумувати або очікувати якось, можливо, сповнюватися якраз емоціями, щоб піти в оце нове краще. Можливо, це стосується роботи, можливо, це стосується якоїсь сфери діяльності вашої, можливо, емоцій. Так, і тут вибір якийсь є. Ітиме для вас вибір, куди вам повернути, що обрати. Вибір рівнозначний. Можливо, дивіться, ви будете працювати на одній роботі і заодно розвивати своє хобі. Можливо, поки будете продовжувати працювати на своїй же ж теперішній роботі, будете починати, можливо, свій бізнес почнете, можливо, ще якийсь дохід захочете, можливо, це друга якась робота, але це нове для вас, ви тільки на початку шляху, да, вам треба буде для цього подолати певні перешкоди, як завжди на кожному початку шляху, але все ж таки, дивіться, ви, результати у вас будуть, що передають вам вищі сили. Коло вас буде людина, коло вас буде людина, яка захищатиме вас, людина, яка емпатично вас розумітиме. Можливо, це ваш чоловік. Якщо ви чоловік, то дивіться, ви будете захищати свою, своє оточення, своїх друзів, сім'ю, будете захищати від всіх негараздів, які могли б з'явитися, а тут дійсно якесь і шахрайство може бути. Дивіться, ви будете, можливо, емоційно, навіть інтуїція у вас працює на певні обмеження, що десь Відбувається якесь шахрайство, якась нечесність уже на самому початку шляху. Тут треба оминути цю нечесність, щоб не піти не тією дорогою. Так, можливо, десь і відстояти себе, можливо, дивіться, тут і е, сварка може бути. Ем, ну, ця людина вам допоможе, або ви допоможете своїй близьким, або ця людина, король кубковий, по кубкам це у нас рак, скорпіон, риби. Е, дійсно, і за вас відстоюватиме, допоможе вам в оцій боротьбі. Можливо, це боротьба з конкурентами, можливо, боротьба з недоброзичливцями, можливо, відстоювання своєї думки, що тільки так краще зробити. Тому що тут люди всі по-різному думають, усі з різними знаннями, різними вміннями, різними рівнями роботи. То тут треба буде ще своє відстоювати. І дивіться, в цілому ви залишаєтесь стабільності, фінансовій стабільності. Цього у вас ніхто не відбере. Те, що було у вас, залишається, і нове вам буде приносити результати. Хай потрошку, бо ви на початку шляху, але е, лід тронувся і все почало рухатися. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.